Діана, можеш мене прикрити, я хочу списати. Я знайшла перше завдання, тільки прикрий мене. Ага, давай, тільки ще мій варіант подивись, добре? Скинеш мені. Давай. Що там, Оленка, щось не зрозуміло тобі? Давай я допоможу. Фу, пронесло. Я ж казала, що її треба було до стільця прив'язати, ти кажеш. Давай ще раз. Тільки зроби якийсь розумний вигляд, ніби ти щось пишеш, розв'язуєш. Та ладно, ладно. Та ти задовбала. Діти, який оцей гарний вазончик, він мені так подобається. А хто приніс його до школи? Яшенька. Мама займається, та? Фу, аж серце почало боліти, та що ж таке? Давай ще раз. Ну, а що я зроблю? Давай поки трендить, може, не побачить. Ага, добре, то принесеш мені ще одного, я додому заберу, слухай, такі гарні. Та ти всядешся сьогодні чи ні? О, діти, трошки похоже, бо вже спина, слухайте, болить сидіти. Все, я пас, я не можу, на сама списуй. На сама списуй.